Друзі, всім привіт, всім добрий день. Грудень, зимуємо. Був сніжок і нема сніжку. Все розтаяло, і там щось взагалі дивлюся, пише синоптик, що на, по Україні до чотирнадцяти градусів тепла може бути. Тому зимівля може бути цікава. Я ось зараз підійшов, щоб вам зняти відео за донні пилкозбірники, і чую, як бджілки гудять. На дворі у нас сьогодні плюс чотири, плюс три, плюс чотири пише буде. Тому, тому, тому може ще й пропетляємо, бо в основному моя, моє переживання цього, цього року те, що буде важка зимівля із-за того, що волога меду дуже мала. Але дякувати Богу, зараз більш-менш нормальні умови для зимівлі. Вже місяць безобльотного періоду, бджілки нормально сидять, нормально всі, слава Богу, пішли в зиму. Якби те, що хлопці там скаржаться, що в них дуже, ну, якби слабе. По-різному я вже багато показував. В основному оце вся телега на п'яти вулочках, ой, в п'яти рамках зажата. Це щоб вам просто показати бджілок. Може хтось, як я, сумую. Я не люблю лазити до сімей взимку, якщо я зробив все нормально, а стараюся кожного року зробити нормально, то отак. В общем, що ми маємо? Дивіться, на платформі у мене тридцять пилкозбірників і на бджоловізові на цьому з двох сторон, вірніше, з півтори сторони донних пильцезборників цих. Важко все одно якось казати, пилкозбірник, пильцезборник якось. Ну, в общем, головне, щоб було понятно, да? Зробив я їх років п'ять-шість, тестові образці шість років, в мене шість років назад зробили, тобто год я їх обкатав і почав з ними, зробили на наступну зиму вже повністю е, всю партію. Е, замовляв, побачив я і почав, почати, почав збирати інформацію ще тоді на семінарі промислове бджільництво, який дніпровський пасічник робив в Дніпрі. Дуже класні семінари, це дуже багатьом нам зараз не вистачає, я думаю, ви зі мною згодні. Тут одного не вистачає, бо я зняв вам його, щоб показати, зараз покажу.
І отак пішло моє збір пилку. Збираємо пилку ми небагато, ну десь кілограм двісті може максимум. Тому що пасіка, ну, в вільний час, як то сказати, зараз ми працюємо по графіку, і коли в нас є час, ми е, починаємо, ну, включаємо пилкозбірник. Вмикаються пилкозбірники отак. Все дуже швидко і швидко. Раз, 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 ну і так далі. Зрозуміло, так? Е, вимикати і вмикати бажано з димарем, тому щоб не давилася бджілка. Я цього не люблю, щоб бджілка давилася. Але скажу вам так, що бджілка майже нічого не відчуває і швидко реагує на зміну льотка, і пішло діло по збору. В цьому році збір серед літа був слабий дуже. Був час, коли за день платформа і прицеп приніс чотириста грам. Засуха. Я це пов'язую з цим, з тим, що зараз сьогодні у нас на сьогоднішній день сім'ї пішли не такі мощніші, як в минулому році. Тому що в цьому році у нас п'ять вулочок везде в основному, ну де шість. А в минулому році було сім. шість, сім. В общем, якось так. Пішли, покажу вам зараз, зараз пилкозбірник та розкажу подробиці. Друзі, прошу кожного долучитися до збору, тому що війна продовжується і це все діло не закінчується. Тому, будь ласка, прошу, в першому коментарі під відео буде посилання на банку, будь ласка, доєднуйтесь. Кожна гривня зараз важлива. І хочу вам сказати, що дванадцятого або тринадцятого числа я закину відео, можливо, та, мабуть, дванадцятого-тринадцятого, з розіграшами подарунків. Тому ставте колокольчик, щоб не пропустити це відео. Показую даний пилкозбірник. Так, ось, значить, <clears throat> моя модель. Отак він виглядає. Отакий ящик. За, позаду шухлядка. Ага. Тут трошки мішаю. Так зачинилося. І все. Е- Достатньо однієї решітки. Це лисонівська решіточка. Однієї хватає, я навіть її трошки підрізав. Ну і бачите, її площа тут ось перекриває е- брусочок, тому ось її площа уся.
Значить, е, достану вам зараз та покажу, з чого складається цей пилкозбірник. Бачите, тут у мене поролончик вставлений, тому що е, в кожному я раніше підписував, наприклад, це п'ята е, вставка, так? А, а низ неї двадцять другий, а днище вісімнадцятий. Бачите, тому вже ніхто його кожного року не підбирає, тому що весною роботи повно і стараюся швидко це зробити, але ну, не повинно так бути. Це просто трошки майстер, якому я робив, трошки з сухого зроблено, не з мокрого зроблено, тому не дуже гарно є щілини. От таке отвір для проходу бджоли. Вставляється він ось сюди, тобто ми перекриваємо і бджола йде, коли закрито, бджола йде поверх, а коли, верніше, коли відкрита, бджола йде поверх, а коли закрита, бджола заходить ось у цю щілину і проходить через е, решіточку і кладе нам, відбираємо в неї пилок. На все дно замовляв е, окремим замовленням, спецзамовлення на Фрунзе чотири на вісім сітку, щоб сипався і сміття, і пилок. І отут маємо такий кошик або лоток для пилку. Е, на дно цього кошика набили нержавієчку маленьку, мілка, не пам'ятаю, якої вона то. Ну, зараз я бачу, таку продають у Тетрі. Можливо, і просічно-витяжну продають на заводі Тетра. Зараз дивлюся, вони пропонують багато там і проволоки для пасічників, і сітки різні. Ну, в общем, отак. Е, задоволений цими днищами. Плюси. А, ну, трубки для трутнів кожного року тут треба міняти, тому що вони розсихаються. Ну, в основному я зараз і е, взагалі їх немає, відсутствує, тому що пилок збираємо не під самий вечір, а відкриваємо там в чотири години, він нормально облітується. Е, плюси його які? Пилок, якщо самий головний плюс, так? Пилок дощ. Бо з навісними треба дощ і бігти забирати. Пилок не намокає, пилку влазить багато, повен кошик. Буває так, що витягаєш, гора вже його. Пробував збирати раз в два дня, також можливий варіант, але на другий день потрібно не під вечір, щоб він максимально там влаги не хапнув, не хапанув. Е, плюси, плюси, мінуси.
Ну, плюси, понятно, днище, він як і днище служить. Е, мінуси. Оце все потрібно на зиму забирати. Верхній лоток і нижній, бо засирається крошкою, важко вимивати, чистити. Е, Наталка мені постійно кожного року сварить за те, що я не витягаю, але не витягаю, тому що робота, ну, якби така важкенька. Підніми, достань, ну, в общем, мінуси його. Це вага. Вулик набагато зразу е- важчий, набагато становиться. І також е- мінуси — це його вартість. На сьогоднішній день я прораховував в середньому вісімсот, а вже деякі тисячу гривень хотять на, е- за роботу. Тому що, дивіться, і тепер порахуємо, так, от мені п'ятдесят штук зараз додавить, я так порахував п'ятдесят тисяч. Вартує воно того. Ну, можна п'ятдесят тисяч і не заробити на пилку на наступному сезоні. По-перше, зараз всі про це кажуть. Я вважаю, що це мінус і не потрібно це, ця інформація на кожному вуглові. Я знімаю для вас відео, тому що хлопці-підписники просили, якби зніми, покажи своє днище ще одне. Ще раз. Е, ну, а те, що зараз коїться біля пилку, бачите, тоді, помню, Ваня Фабро, багато хто хлопці почали за пилок балакати, ціна пішла вниз. Ну, то таке, на це не повлияєш, просто потрібно все робити тихенько. І також мені дуже сподобався і подобається пилкозбірник. Це на рогатий, в мене їх є вісім штук. Пилкозбірник цей Андрій Суперека робив. Жовтих вод, хто пам'ятає. Тоже класно, ідеально, тільки в нього передок не на петлях, як у мене. А ось тут, бачите, брусочок достав, бджолка ходить вверх, брусочок достав, сюди перекрив, бджілка ходить вниз. Оцих багато отворів робити не потрібно, тут достатньо дво, двоє. Мабуть, якби я зараз робив, я б робив би отак його, щоб оця шухлядка не витягалася. Е- Вані Фабро бачив, у нього виїжджає вперед оця шухлядка і пилок. Йому удобніше на зиму повикидав усе. І дно об'ємне додається об'єму вулику. Це гарно для зимівлі. І е- удобно, що взиму повикидав усе. Тут, тут ззаду підійшов, забрав, також сіточка з нержавійки. Тому Якось так. Ну, в общем, також робочий варіант, воно легеньке, практичне, не такий, звісно, цей гроб, як у мене, але з оцим теж я задоволений, просто тут він облегчений. Можливо, якби сьогодні, на сьогоднішній день я робив би, я б, мабуть, менше б теж робив би всякої оцієго, оцього діла по уважченню його. Або б, можливо, бачив там уже і П П У є днище на е, різні. Тому отак. Так, якими я ще користувався? Ну, апікси навісні. Це, мабуть, моя зараз порада, щоб не вкидати такі сумасшедші гроші, краще взяти навісний. А там подивитися, як воно у вас піде, не піде, тому що збирати це також не дуже просто. Треба кожен день збирати, кожен день сушити, світло, щоб було, сушка нормальна була, хоча б там садочок, ну не хоча б, а садочок, це ідеально. Е, так, і були в мене ще біхауси, оце їхнє днище, а корпуса не їхні, ну ось біхауси, так? Е, була вставка. Тобто треба що зробити? Два корпуса зняти, ну корпус зняти трьохсотий, вставити встав, проставочку між дном і корпусами, вона там з решітками. І тоді, коли тобі вже надоїло збирати, або ти закінчив збирати, треба опять зняти і витягнути проставку. Це діло мені не сподобалося, і я запропонував їм зробити в проставці льоток, щоб можна було льоток відкрити, закрити, так було проще, тому що піднімати кожен раз гніздо на п'ятдесят вуликів це важкувато. Отже, таке моє було відео. Е, можливо, воно комусь корисне. Ставте лайк, пишіть, будь ласка, е, питання, пишіть, е, що б ви хотіли, щоб я вам показав ще на пасіці. Це також важливо, бо воно забувається. І порада моя така перша. Не потрібно на кожному вуглі балакати зараз про пилок, бо ціна піде вниз. Друге, не швидіть вкидати такі гроші, тому що якби гроші, ну я рахую, що гроші не малі. п'ятдесят тисяч на п'ятдесят пилкозбірників, ну якби так собі, ну, да, ви робите собі днище, воно на багато років, бо пасічники привикли, щоб усе з кожного року одразу відбивалося. Але гарно подумайте, тому що наче Апікс зараз, Апіс навісний, наче вісімдесят гривень коштує, так, і не потрібно майстри е, шукати, бо зараз хлопці, дивлюсь, майстри трошки ті, хто щось вміє робити, вже теж також ціну, ну, м'яко кажучи, не зложать. Тому отак. В четвер або п'ятницю дванадцятого тринадцятого зробимо розіграш подарунків. І не забувайте за збір. Дякую.